Так, привіт, мої красуні! З вами гінеколог Яна Пастушенко, і сьогодні ми поговоримо з вами про менструальні чаші. Це дуже цікава тема навіть для мене, як для лікаря-гінеколога. І часто в своїх дівчат, які використовують менструальні чаші, я також питаю, чи зручно це для вас. Звичайно, той, хто розпочав їх використовувати, каже дуже звичайно, а саме головне, дівчат, це економічно. Тому що одну чашу ми можемо використовувати, дівчатка, до 5 років, навіть більше, в залежності, яка це чаша. Перш ніж підібрати чашу, якщо ви не готові купити 2-3 різних, тобто різних розмірів, ви маєте зрозуміти, що ви маєте під час місячних чистими руками спробувати, наскільки глибоко зможе, ну, якщо чесно, я би не радила, краще це зробити з лікарем або дуже класно вимити руки і висоту виміряти піхви, довжину піхви пальцем під час місячних, щоб можна було вибрати для себе розмір цієї чаші і правильно її вставити. І чи буде вона зручна. Плюси в тому, що дуже класно використовувати спортсменам, ті, хто займається плаванням і іншими видами спорту. Також один з плюсів те, що реально ви підекономите. Плюс вона не сушить слизову оболонку піхви. Також, дівчата, не забуваємо про протипокази, які є у будь-чому. Просто треба уважно це читати. А і ще один з плюсів менструальної чаші в тому, що вона не викликає токсичного шоку, на відміну від тампонів, і може використовуватись до 12 годин. Але, дівчата, як на мене, найголовніше – це правильно її приводити в порядок. Чому? Тому що якщо ви занесете собі якусь інфекцію або розмножите ту флору, яка не має знаходитись в піхві, то краще її не використовуйте, а використайте щось інше, наприклад, тампон або ту саму прокладку, яку можна змінити без проблем, без проточної води. Так, кіцюньки, сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас. І знаєте, плюси в наш час в тому, що у нас є доступ до Гуглу, до всього. Все уважно читайте і шукайте плюси саме для себе. Всіх люблю, цілую. Ваша Яна Володимирівна.